Вітаю, друзі! Після запровадження в Україні так званого ринку землі, який був підло протиснутий українським парламентом під час встановлення жорсткого карантину, який забороняв будь-які вуличні акції протесту, наступний антинародний крок президента Володимира Зеленського був просто справою часу. І ось ця ситуація із пропозицією Дональду Трампу українських надр від Володимира Зеленського з метою освоєння рідкісноземельних металів насправді не потребує жодної конкретики. Цього всього вже достатньо. Не потрібно вишуковувати якихось таємних угод з американською стороною, ну так як це було, наприклад, під час підписання контрактів на постачання газу між Україною і Росією. Україну тоді представляла прем'єр-міністр Юлія Володимирівна Тимошенко, а Росію представляв президент Володимир Путін. Так ось, те, що зробив Володимир Зеленський, ось ця публічна пропозиція на освоєння українських надр, нагадаю, що вона була озвучена ще у вересні минулого року, вже дозволяє зробити кілька важливих висновків. Висновок номер один: Володимир Зеленський традиційно перевищив свої службові повноваження. Він не мав права без згоди з українським народом робити таку пропозицію. Другий висновок, який ми можемо зробити, це черговий антинародний крок. Ця пропозиція не відповідає національним інтересам України. І третій, найважливіший, як на мене, висновок. Володимир Зеленський і його команда повністю розписалися в господарській, в економічній непридатності, неспроможності, я би так сказав. Володимир Зеленський часто любить використовувати такі слова, як потужність, спроможність. Так от Зеленський, він оцією пропозицією продемонстрував економічну і навіть господарську неспроможність. Тому що вища політична влада, яка неспроможна організувати економіку, вона не може запропонувати гроші. Ніхто б не критикував Володимира Зеленського, якби він сказав, що ми переходимо на нові взаємини з нашим головним партнером, Сполученими Штатами Америки, і ми пропонуємо, якщо не ленд-ліз, то перейти на ринкові взаємини, і ми хочемо купувати зброю, ту, яку ми хочемо, відповідно до контрактів. І ми її купимо. Це справа честі загалом заплатити за зброю. І ми це зробимо.
Але гроші не може запропонувати Володимир Зеленський. Чому він не може запропонувати гроші? Тому що він неспроможний організувати економіку. І країна, яка не може організувати економіку, вона починає пропонувати себе, вона починає пропонувати надра. Я приведу такий дуже промовистий і яскравий приклад, який мені колись запав в пам'ять. У 2000-х роках був знятий документальний фільм про те, як молдавани, молдавські селяни торгували органами. І ясно, що печінкою ви не поторгуєте, а от нирку можна було продати. І молдавани продавали нирки у Туреччину. Нирки – це парний орган, і можна жити з однією ниркою. Але, як потім з'ясувалося, що з однією ниркою людина обмежено фізично придатна, і селяни не могли потім працювати у себе на городах. Вартість нирки, як зараз пам'ятаю, 5 тисяч доларів. Чому молдавани торгували органами? Тому що вища політична влада Молдови була неспроможною, вона не могла організувати економіку. І якщо не можна організувати економіку, то от є такі люди, які готові торгувати, є такі народи, які готові торгувати своїми органами, нирками. Який висновок уже я з цього можу зробити? Що, в принципі, молдавський політикум, молдавські еліти, вони точно так само економічно неспроможні, як і українські євреї. От в цьому місці, до речі, я хочу трошечки поговорити про українських євреїв. Чомусь мене звинувачують в якомусь латентному антисемітизмі. Я вас переконую, що у мене немає ніяких упереджених ставлень до будь-якої національності. Справа в тому, що термін українські євреї придумали самі українські євреї. Вони самі себе так назвали, але вони не просто себе так назвали. Вони претендують на унікальність, не то що там на якусь особливість, а вони претендують на унікальність і завжди випинають те, що вони є євреями. Що вони є не просто українцями, а вони є євреями. І вони так придумали, що вони українські євреї. І от виходить так, що коли вони демонструють неспроможність, то не можна згадувати, що вони українські євреї. Оцю єврейськість згадувати не можна. Якщо раптом стається якийсь вдалий крок, то вони завжди це все підкреслюють і кажуть тому, чому вони такі розумні, вони особливі, унікальні українці, тому що вони от єврейські українці.
Тому я і це підкреслюю. І прирівнюю їх і кажу, що почекайте, ну якщо ви такі унікальні, якщо ви такі розумні, то ну, де ж результати? І тому я їх прирівнюю з молдаванами. От молдавани, молдавські еліти і оці українські євреї, вони тотожні, вони однаково неспроможні. Але наші євреї, вони б не були євреями, от, якби вони були тільки подібними до молдавських еліт. Молдавани, я їм хочу віддати належне, вони хоча б торгували своїми нирками. Вони видаляли свої нирки і потім страждали і мучилися, і, можливо, вони до чогось дійшли. Так? А ось наші оці економісти Пінчук, Порошенко, Єрмак, Зеленський і вся ця економічна школа, вони ж торгують не своїми органами. Вони хочуть торгувати чужими органами. І чому б це не робити, якщо надра – це не їхні, а це надра українського народу. Тому вони так легко торгують. Тобто Зеленські, Єрмаки, Пінчуки і Порошенки, вони не будуть продавати свої нирки, вони будуть торгувати нашими нирками. Це важливо загалом зрозуміти. Тепер, що я хотів би сказати ще важливого щодо пропозиції Володимира Зеленського. Її треба дуже правильно оцінювати. Тобто, дивіться, Зеленський, він ж не просто пропонує формулу окуповані території в обмін на мир. Ні. Окуповані території нікому не потрібні, вони не потрібні Путіну. Вони не є активом. Зеленський пішов далі. Він також пропонує в обмін на мир не тільки окуповані території, що порушує Конституцію. Він пропонує українські надра на підконтрольних Україні територіях. Отаку формулу пропонує Володимир Зеленський. Якщо хтось скаже, що я згущую фарби і роблю неправильні акценти, починаю прирівнювати оцих українських євреїв, підкреслюю їх ідентичність і так далі, ну, я погоджуюсь. Не тільки в них проблема. Проблема також і в українцях. Проблема в українських лібертаріанцях або лібералах, там, нехай буде класичних лібералах. Вони, ці українські лібертаріанці-ліберали, вони ж не користуються Торою, вони користуються світським Талмудом. І світський Талмуд має таку категорію, як свобода. Я б теж хотів би трошки поговорити про такі універсальні світські речі, які експлуатуються. Я давно кажу, що вони несуть велику шкоду нам. От є Яна Матвійчук.
Є там Павло Шеремета, мені здається. Ну, за нього я щось не чув, його позицію. Ну, от Яна Матвійчук на форумі консервативної політики 6 грудня, стоячи на відстані там 10 чи 15 метрів від мене на трибуні, заявила, що українські надра не належать українському народу. І попросила підняти руки, хто вірить в міф, що українські надра належать українському народу. Ясно, що ніхто не підняв, тому що саме питання, хто вірить в міф, ну хто ж скаже, що він вірить в міф. Маніпулятивне запитання, але всі посміялися і, ну, зрозуміло багато чого. Оця консерватиня Яна Матвійчук, у нас всі ці лібертаріанці, ліберали, вони після перемоги Трампа тепер почали називатися консерваторами. Дуже консервативна позиція заявити з трибуни, що українські надра не належать українському народу. Тобто, про що я хочу сказати наступний момент? Що не тільки концепція політичного українця, вона є неспроможною. І є народи, от євреї, вони не можуть створити політичну націю, тому що вони не розглядають цінністю ні сам народ український, ні надра, ні землю. Тому вони все розпродають. Не своє, не шкода, вони беруть його і розпродають. Вони не підходять. А в тому числі не підходять всі оці світські талмуди, які базуються на так званих універсальних цінностях свободи. От саме оця універсальна цінність свободи, вона чомусь вважає, верніше, на базі оцієї цінності сформована така модель поведінки, коли можна розраховуватися не своїм, і треба розраховуватись не своїм, але ще й на свою користь. Не просто розрахуватись не своїм, порекомендувати комусь, що ти розрахуйся там не своїм лісом, наприклад, а ще й на свою користь це все робиться. Тобто люди фактично, оці Яни Матвійчук, вони закликають, щоб ми розраховувалися своїми нирками, але на їх користь. Вони з цього ж всього мають гешефт, вони це все проштовхують і кажуть, що вони сюди заведуть всі ці вертикальні корпорації і так далі. Вчора я був на публічному виступі Андрія Новака. Це, мабуть, уже четвертий. Я вперше познайомився з його виступами в Києві в 2006 чи 2007 році. Готель Київ, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Був присутній нововідставлений прем'єр-міністр тоді. Така камерна зустріч була, Єхануров. Єхануров і Новак представляв. Тобто це вже четверто. Я не то, що там Перший раз бачу і чую цю людину. Це з 2007 року, от по це вже не знаю, скільки там років, 17 чи скільки минуло, як я знайомий з Андрієм Новаком. І ось він прочитав, зробив такий публічний виступ, як нам підняти українську економіку. Так от, що я хочу сказати. Я щось не чую голосу українських консерваторів, і які представили би не ліберальну економіку, не лібертаріанську економіку, а консервативну економіку. Чим відрізняється консервативна економіка від ліберальної чи лібертаріанської економіки? Природою, своєю природою, передусім природою ресурсів. Консервативна економіка у нас базується на етичній платформі. Консерватизм – це взагалі завжди етика. Етична платформа консервативної економіки – це використання зароблених грошей. Це використання заощаджень, заощаджених грошей. Ви заробили, заощадили, а потім вклали. Така економіка є відповідальною. Я теж відповідально кажу, що те, що створено на Заході, західною цивілізацією, це створено на заощаджені гроші, тому що капіталізм і ринок стихійний, оці коливання, вони передбачали накопичення і заощадження. Люди заощаджували з метою компенсувати щось, потім вкладали, вкладали і так далі. Але це своє. І коли ви самі заробили і вклали своє, то тоді ви відповідально ставитесь до всього і до економіки. Ліберальна економіка передбачає чужі кредитні гроші, позики на позиках. Я би мовчав і нічого не казав, якби люди, які сповідують ліберальні принципи економіки, не соромили таких, як я, і не казали мені, що я якийсь там неандерталець чи дріопітек, який не розуміє, що вся економіка в світі побудована на позиках. Більше того, мене починають залякувати і соромити, і казати, що хто мені дозволить не жити в борг? Я зобов'язаний жити в борг, я зобов'язаний брати позики, і я взагалі нікому не повинен навіть такого казати. Я не один раз мав такі дискусії. Просто я так не спеціалізуюсь на економічній тематиці публічно, але я і ці дискусії веду не публічно. І починаю говорити наступні речі, що консерватор не живе в борг. Консерватор не живе в борг. Це не етично. Треба жити на своє. Оце важливо розуміти. Так ось у нас чомусь ніхто <clears throat> після перемоги Трампа не піднімає питання консервативної економіки. Прийшов Андрій Новак і в консервативному клубі, в консервативному холі поширює ліберальну біліберду.
Він фактично поширює основи безвідповідальної економіки, коли люди відкривають кредитні лінії, а потім їх не закривають. Якщо ви так поскубете, пошкрябаєте українського бізнесмена, успішного, який читає якісь там публічні лекції, то ви обов'язково знайдете кілька незакритих кредитних ліній. І про це знають всі в Києві і всі знають в Україні. Хто за чим стоїть. Або щось взяли, приватизували, будучи зятем Кучми, я про Пінчука там. Або просто взяли кредит і не закрили його, а потім їздять по якихось форумах і читають про те, як заробити перший мільйон. Да вкрали вони перший мільйон, нічого не заробили. Потім вони щось там заробляли. Так всі можуть заробляти. Ось. І тому у нас безвідповідальна економіка, тому у нас немає ніякого толку, тому у нас немає вертикальних корпорацій, про які говорить Новак. Він не все там дурне говорив. Є речі там, ну, такі розумні, але якщо їх скласти докупи, то все це не тримається купи, воно все розвалюється, тому що воно не має обґрунтованого і правильного фундаменту. От те, що я хотів би сказати сьогодні в рамках цієї пропозиції Дональду Трампу від Володимира Зеленського. Ще раз хочу наголосити на важливих моментах. Зеленський розписався у своїй неспроможності. Він не може організувати економіку, він не може заробляти гроші, і він не, навіть, ну, я вже не веду мову, що він не може виробляти своє. Ми не можемо із такими людьми виробляти своє. І вся оця напищеність, і вся оця претензійність, що вони якісь там особливі, тому що вони не просто українці, а якісь там українські євреї чи єврейські українці, я вже не знаю, як їх там називати. Все це, ну, надуто і максимум, що їх можна прирівняти до молдаван. Молдавани теж, вони не можуть, не спроможні організувати свою економіку, але вони хоча б чесні і торгують своїми нирками, а не чужими нирками. А у нас отака от ситуація. Ну що, напевно, на цьому все. Я думаю, все зрозуміло і все ясно, на що потрібно звертати увагу уже давно і вести суспільну дискусію. Але в нас чомусь всі не наважуються. Таке враження, що це не видно. Воно все лежить от на долоні. Все лежить на долоні. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.